Як забирати ось такі жирні трейди, щоб мати хороші плюси? А зараз я хочу з вами поділитися елементами своєї торгової стратегії, декількома секретами, як профіль об'єму допомагає знаходити сильні зони. З вами розберемо приклади тих трейдів, які ми взяли в клубі, щоб це не була якась теорія, яку люди дивляться там по історії. В чому фішка? Профіль об'єму дуже сильний індикатор, і в залежності від місця він може вам показати дуже класну угоду, де конкретно зайти, щоб заробити. От вам навіть приклад трейду, який ми брали в клубі, це було по Dogecoin, він навіть от кращий, де за допомогою профілю об'єму ми мали чітку зону, від якої працювати і е, куди йти. В чому фішка? Все складається з двох частин, це є з більшого часового періоду і меншого. На більшому часовому періоді, такому як чотири годинка, дванадцять годинка, дуже важливо правильно визначити зону. Тобто, якщо ви визначаєте правильну зону, то ви маєте сильну ціну супротиву і підтримки. І дуже важливо, щоб ціна підійшла в цю зону імпульсно. Що таке імпульсно? Це, ну от вам приклад, те, що зробив Dogecoin ось тут. В принципі, від оцього локального свінгового лою сюди, напевно, більше двадцяти відсотків, може навіть двадцять шість відсотків, це є багато. І якщо ціна в цей момент заходить в сильну зону, дуже часто вони будуть компенсовувати такі швидкі рухи. От вам приклад на суї. Бачите, майже кожне пришвидшення, воно було компенсоване. От вам пришвидшення, компенсація, пришвидшення, компенсація, пришвидшення, компенсація. Але проблема в чому? Що де знайти цей момент розвороту? Ну, тобто, можна попробувати шукати десь розворот і отримати п'ять перехаю. І, ну, це боляче. Тому наш підхід з командою дуже простий. Ми стараємося не гадати, ми чекаємо на сильну зону і чекаємо, щоб ціна в цій сильній зоні зробила якийсь локальний боковик. І це от вам приклад сигналу, який я дав в клубі, якраз це був по Dogecoin. Цей план якраз складався із двох частин. Dogecoin зайшов в сильну зону е, супротиву, бачите, це є профіль об'єму на більшому часовому періоді, е, і часто ми перекриваємо великий оцей імпульсний рух. В принципі, Dogecoin повністю його перекрив. І тут основним місцем, де ми відкриваємо угоду, це є верх профілю об'єму. У нас є, до речі, повний урок, що таке профіль об'єму, як користуватися, посилання буде в описі. Коли ви шукаєте угоду на падіння, ви фокусуєтесь на зоні вище Value Area High. Це є зона, верхня зона межі об'єму. Якщо не знаєте, обов'язково збережіть відео по профілю об'єму, подивитесь. І тут, коли ви заходите, насправді не завжди потрібно навіть якісь великі стоп-лоси, там два-три відсотки. Дуже часто, як ми виставляємо цілі, дуже часто вони мінімум, що роблять, це перекривають низ діапазону, а іноді вони компенсують весь оцей імпульсний рух. В принципі, бачите, Dogecoin, що Dogecoin зробив? Він повністю перекрив весь цей імпульсний рух, навіть більше.
Тобто з цієї зони ціна упала аж на цілих вісімнадцять відсотків. В чому перевага цього підходу? Основна перевага, що у вас буде дуже короткий стоп, тому що якщо зона відпрацює, вона, ну, в кращому випадку може чуть-чуть познімати хаї, отак як, наприклад, Суї зробив. Але якщо зона відпрацьовує, то, ну, вони підуть і дадуть гарно. Якщо зона е, не буде працювати, то вам нічого не поможе. Тобто тут е, будуть ситуації, коли е, зона почне запилюватися і піде далі. Тут дуже важливо, взяли трейд, якщо пішов, то піде і піде багато. До речі, в мене є для вас повна пі ді еф-ка по нашій торговій стратегії, по нашому підходу, що ми використовуємо, щоб вам не ліпити це все докупи, іноді це є дуже складно. Що ви робите? Заходите в опис до цього відео, скачуєте. От зараз перед вами приклад того, що ви там отримаєте. І з цими знаннями починаєте торгувати краще і заробляти більше. Тобто це вам приклад по догі. Бачите, як зона профілю об'єму, але тут дуже важливо цей профіль об'єму дивитися тільки на більшому часовому періоді. чотири годинка, дванадцять годинка. І це має бути перший раз. Тобто ціна перший раз тестує, бо якщо ціна зараз відтестує ще раз, ну ні, це вже все. Перший тільки тест великого профілю об'єму. Навіть от зараз тест оцього нижнього профілю об'єму, бачите, ми підійшли і вже від нього відбиваємося. Також є ще другий варіант, це приклад по Суї. Ми так само по Суї брали трейди. От вам був, ми так само, бачите, брали красиві сигнали по Solana і по Суї. В принципі, Solana була дуже похожа до Dogecoin, бачите, що, що по Solana було. От вам вище план по Solana, це торговий план, який я в клубі ділився. Ціна підійшла в важливу зону, і, бачите, ціна доволі імпульсно підійшла. І замість того, щоб гадати, чи що робити, на знятті вершинки двісті дев'ятнадцять, якраз я рекомендував шукати угоди на падіння з перекриттям цього всього росту. І якщо ви подивитесь, що Solana зробила, Solana, на відміну від Sui і від Dogecoin, бачите, зробила більший виніс. Тобто Solana, на жаль, от я вам хочу показати всю реальність, яка буде. Solana, на жаль, вибила мій стоп-лосс в сам верх і пішла далі вниз. От вам приклад. В таких ситуаціях єдине, що буде допомагати, це перезаходити. Тобто іноді такі моменти будуть. Але все рівно, навіть з перезаходом співвідношення там стоп два відсотки, співвідношення ризику до прибутку один до семи. Кращого в крипті співвідношення ви не знайдете. Але тут, бачите, ми використовуємо знову профіль об'єму як основну зону. Друга зона, яку ми використовуємо, це просто ціна заходить до сильні зони. Це було по Суї. Оцей сигнал, що я так само, бачите, по Суї давав. В чому різниця була по Суї між іншими монетками? Суї зайшов в велику фундаментальну зону. Бачите, от вам Суї.
І Суї зняв усі вершинки. І тут проблема, бачите, якби ви пробували шукати розворот, от я вам зараз покажу ось оцей момент. Якби ви пробували шукати розворот під час ось цього росту, що би ви отримали? А величезну кількість стопів. Ну, от якщо сталася ситуація, ви не зайшли в лонг, а лонгувати вже пізно, немає ні розторговки, ні нічого. Іде. От люба спроба десь знайти якийсь розворот вас вибиває разів десять. Але якщо ви от просто чекаєте на боковик, ціна постояла в цьому боковику, якщо ви подивитесь, аж цілих два дня вісім годин. Я рекомендую хоча б від дня. От, наприклад, ось оцей боковик. Ціна стояла, можна сказати, день. Через день вони зняли вершину. Якщо ми сюди протягнемо, це є три дня. От тут через три дня ми ще раз зняли вершину. Будуть ситуації, коли вони просто, ще, наприклад, візьмуть ще раз знімуть стоп. Це є адекватно, тому навіть можна було перезайти навіть от на цьому моменті, коли вони тестили. Але бачите, вони в кінцевому результаті перекрили весь імпульс. Тобто ціна заходить в сильну фундаментальну зону, обов'язково має бути імпульсний рух. Швидкий імпульсний рух двадцять відсотків більше. Чим більша монетка по капіталізації, цей відсоток може бути менший. По бітку може хватити і десять відсотків. Якщо це якийсь шиткоін, іноді треба і п'ятдесят відсотків. Далі чекаємо боковик, заходимо, будуємо профіль об'єму. Інструкція, як це робити, є в описі. Верхня межа профілю об'єму – це наша зона, де ми шукаємо шорти. Ставимо стоп-лосс, take profit, хоча б перекрити половину цього руху. Все. От ви маєте там, навіть от верхня межа take profit поставимо, там десять відсотків, один до п'яти, один до чотирьох. От я вам хочу ось оцей трейд показати, так само був по цій системі. Тобто використання профілю об'єму. І бачите, від верхньої межі профілю об'єму ми заходили в шорт, як Ripple красиво повідпрацьовував. Що я вам зараз рекомендую, зробіть десять-двадцять трейдів по цій системі з дуже маленькими об'ємами і старайтеся відторговувати тільки монетки, які мають більшу кількість об'ємів. Біткоін, ефір, Solana. Тобто, щоб було хоча б від двох бажано мільярдів об'єму. Тоді ця система і цей підхід буде краще працювати. На шиткоїнах, де там сто мільйонів об'єму, повірте, воно може трошки погано йти. Що ви прямо зараз робите? Скачуєте пі ді еф-ку, вона в описі. І тут дивиться відеоурок по профілю об'єму, щоб використовувати це правильно і заробляти.